В цьому відео ти дізнаєшся, скільки коштує інвентар Влассата в стандофф 2. Став лайк та підписуйся на канал, ну а я готовий розпочинати. Всім бажаю приємного перегляду. Спочатку розпочнемо з тих скінів, з якими я граю, а саме з пістолетів. G22 Starfall StatTrak з наліпкою за 20 голди, USP Pistol StatTrak за 25 голди, P350 Oni за 16 голди, Deagle Ace StatTrak з наліпками за 100 голди, Tec 9 Tropic StatTrak за 8 голди, а також 57 Tactical за 12 голди. Продовжуємо далі. Фабем за 19 голди, SM1014 Pathfinder StatTrak за 310 голди, Спас за 14 голди, а також М60 за 37 голди. Рухаємося до пістолет-кулеметів. Мак 10 за 6 голди, UMP Cerberus StatTrak за 15 голди, МП5 за 50 голди, МП7 Winter Sport StatTrak за 200 голди та П90 за 80 голди. Тепер в нас основні пушки. Фенефал за 20 голди, FAMAS Beagle StatTrak за 60 голди, АКР Necromancer StatTrak за 1600 голди, М4 Lizard StatTrak з чотирма наліпками за 150 голди, М4А1 Kitsune за 50 голди, АКР 12 Pixel Camouflage з чотирма красивими наклейками за 300 голди, М16 Needle StatTrak за 40 голди. Тепер переходимо до снайперок. М40 Quake StatTrak за 63 голди, AWM Gear StatTrak за 300 голди, AWM Sport за цілих 2800 голди, М110 за 5 голди, а також М110 за 21 голду. Також додаємо 65 голди нашого балансу. На даний момент ми маємо 6386 голди, але це тільки початок. Окрім екіпірованих скінчиків, у моєму інвентарі присутні ще декілька дорогих предметів. А саме М4 Samurai StatTrak за 538 голди, AWM Dragon StatTrak за 250 голди, АКР Sport StatTrak за 420 голди та P350 Raider за 87 голди. А також в моєму інвентарі присутній унікальний АКР Worm з наліпкою Neon Color за цілих 1500 голди. Також в мене є дуже багато дешевих, але унікальних скінчиків, які коштують в загальному 2151 голду. Переходимо до наліпок. Арканна наліпка Winter Fun Color за 1600 голди, легендарки, які в сумі коштують 1060 голди, епіки за 365 голди, а також рарки на цілих 455 голди. Також в мене є графіті сумарно на 295 голди, а також брелки на 124 голди. Також не забуваємо про ножі. У мене присутні Dual Daggers Retro Arcade за 755 голди, Butterfly Legacy за 2140 голди, а також М9 Bayonet Digital Bars за 3400 голди. Маю декілька кейсиків, які сумарно коштують 910 голди. Ви готові почути загальну суму? Отож, бо мій інвентар на даний момент коштує 22 421 голду. Ну що ж, напишіть в коментарях, скільки коштує ваш інвентар, поставте лайк та підпишіться на канал, давайте наберемо 50 лайкосів. Побачимось в наступному відеоролику.